Та, про перешкоди для вчителя на шляху співпраці із клієнтами-власниками компаній, корпорацій, бізнесів.
Мислення, саме розуміти мислення іншої людини. Підприємцю завжди треба розуміти, для чого він мислить категоріями фактів і цифр. Як я це прорахую, для чого саме мені потрібна мова. Тобто, в моєму випадку це криптоінвестори, фінансові спеціалісти, власники підприємств. Я повинна розуміти, як вони мислять, якими категоріями, тобто як він рахує. І точно також спілкуватися з цією людиною. Тобто я не повинна людині запихувати ті word combinations and fixed expressions, які класні за рівнем А один або за рівнем А два, а які будуть підходити йому конкретно. Допоки вчитель мислить категорією конструкції, конструкції мови, методики викладання, годин викладання, оцінки рівнів і не розуміє, для чого конкретно потрібна мова підприємцю, буде постійно ось ця от така скляна стіна між ними.
Мгм.
Тобто буде постійно оце от непорозум... нерозуміння, для чого саме. Є дуже класна тема, якщо в неї заглибитися, я вважаю, що цю тему повинен знати кожен. Це інтегральна динаміка.